Добрий день, дивіться, сьогодні сталася чергова цікава історія. Цікавість історії заключається в тому, що чоловік прішло, прислав вал і думав, що це нікель. Причому він думав, що це нікель до останнього і таки кріпко супроділюся. Я кажу, я спеціально про ваш вал зроблю відео. Дивіться, магнітний метал. Эээ... Перевіряємо іскру, подивій ближче. Дивіться, яка іскра. Хто розбирається, нікель це чи не нікель, напишіть в коментарях. А зараз я вам покажу іскру, тихо, справжнього нікеля. Видно? Оце іскра справжнього нікеля. Для підтвердження своїх слів давай зробимо аналіз даної, даного вала. Подойди Женьок, я включу. Щоб все ж було серйозно, протокольно. А ну, тільки там процентів нікеля. Аж цілий ноль.